Доброго ранку, малята! Давайте ми з вами пригадаємо, що ж малювали на минулому занятті з малювання. Що ви малювали? Так, правильно, молодці. Ми малювали калину. А які ягідки в калини? Якого кольору? Червоного, червоного. Я бачу, як ви гарно намалювали ягідки, справилися зі своїм домашнім завданням. Молодці, молодці. А сьогодні наш теж малювання, теж цікаве заняття і цікава тема. Але перед тим, як я скажу, що будемо малювати, давайте я вам розкажу віршик. Повітряна кулька дарує нам свято, їх люблять дорослі, ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це лише мріє. Повітряну кульку у небо пущу, нехай вона гарна летить до дощу. Так, це повітряна кулька. Повітряна кулька, коли ви будете з нею гратися на вулиці, вона може полетіти далеко-далеко, тому що вона вміє літати. Але для цього, щоб вона не полетіла від вас, що потрібно? Потрібно причепити ниточку, правильно? Ниточку до кульки, до кульки. Отже, ми сьогодні з вами будемо малювати ниточку до кульки. Так, а перед тим, як ми будемо малювати, давайте підготуємо свої ручки до роботи. Взяли олівець, олівець взяли всі. І взяли між ручками свій олівець, між долоньками. І промовляємо. З олівцем я гарно граю, поміж пальчиків тримаю, перекочую, катаю і на місто повертаю. Так, молодці, положили олівець і будемо готуватися до роботи, так, до малювання. Почнемо малювати. Діти, а що нам потрібно для того, щоб нам намалювати до кульок ниточки? Так, нам треба або фарби різнокольорові, або фломастери теж різнокольорові. Я буду малювати фломастером. У нас є зразок, уже з ниточками наші кульки. А тут у нас є кульки без ниточок. Для цього ми з вами домалюємо ниточки. Перша кулька якого в нас кольору? Якого кольору? Якого кольору кулька, таку будемо малювати ниточки. Кулька червоного кольору. І в нас фломастер червоного кольору. Лівою ручкою придержуємо наш папір, а правою ручкою трьома пальчиками придержуємо фломастер. І проводимо зверху вниз, зверху вниз рівненьку полосочку, рівненьку ниточку. Закриваємо наш фломастер. Слідуюча кулька в нас якого кольору? Якого кольору? Так, зелений. І фломастер якого кольору? Зеленого. Знову придержуємо лівою ручкою папір, а правою ручкою малюємо зверху вниз пряму стрічку або ниточку. Ложимо свій фломастер, закриваємо. Слідуюча кулька у нас якого кольору? Кулька синього кольору. І ниточка буде теж синього кольору. Знову придержуємо лівою ручкою папір, правою ручкою беремо фломастер в руки, пальчиками здавлюємо і ведемо зверху вниз стрічку, щоб він від вас нікуди не полетів. А який у нас колір, яка у нас осталася кулька? Якого кольору залишилась? Так, жовтого кольору. Давайте ми з вами знайдемо жовтий колір. Жовта кулька і жовтий фломастер. Зверху вниз придержуємо папір, проводимо рівненьку полосочку. Так, а тепер, діти, я знаю, що від вас кульки далеко-далеко не полетять. Так, а які гарні кульки ми з вами із ниточками намалювали. Молодці! Ну що, малята, ми з вами сьогодні гарно намалювали ниточки до наших кулечок. Подивіться всі уважно, які ми ниточки намалювали, які в нас гарні получилися ниточки. І в мене, дітки, подивіться всі, у мене є повітряна кулька. Ми зараз до цієї, але вона без ниточки. Ми зараз візьмемо кулька якого кольору? Синього. І ниточку ми, шнурочок, теж візьмемо синього кольору, щоб були одинакові, так? І прив'яжемо її кульку до Ниточкою до кульки. Так. Тепер наша кулька від вас не втече, тому що ви будете держати її за ниточкою і гратися на вулиці. Так, молодці, малята. А зараз згадаємо, що ж ми сьогодні замалювали? Ниточки до кульок. Так. А які в нас були кульки? Якого кольору? Різнокольорові. І червоні, і зелені, і жовті, і сині. А хто любить бавитися із кульками повітряними? Усі, да? Усі. А за те, що ви гарно малювали, за те, що ви були слух'яні на занятті, я вам знову покажу зараз казочку про кульки. До побачення!
Є у мене гарна кулька, кольорова і яскрава, кругла, наче мильна булька. Ой, яка ж вона цікава. Кулька, кулька угорі, несе радість дітворі. Кулька, кулька веселить, усміхатися нас вчить. Кулька, кулька, не лети, не тікай від мене ти. Будем гратись ми разом. Вгору, вниз, бігом, бігом. Вміє весело стрибати, кулька, наче зайченята, а ще високо літати вміє кулька запальна. Кулька, кулька угорі, несе радість дітворі. Кулька, кулька веселить, усміхатися нас вчить. Кулька, кулька, не лети, не тікай від мене ти. Будем гратись ми разом. Вгору, вниз, бігом, бігом.